Так. Сьогодні неділя, п'яте число, п'яте червня. Їду я на Заліщики, на трасу так звану Т Т. Вот. Заліщики Сеньків, там двадцять три кілометри хорошої дороги. Ну, в принципі, хочу попробувати, як там що, як там буде їхатися. Так, заїхав я десять кілометрів від села Пробіжна в село Орешківці. І в селі почав падати Орешківці, падав, пад, почав падати дощ. Ось наслідки. Звісно, такий не сильний дощ, але є вітер. І що саме головне, що я дивився е, буквально, ну, та декілька днів підряд дивився погоду, і на сьогодні по синоптику показував, що не буде дощу, блядь. Що будуть невеличкі хмарки і можна буде нормально собі, типа, їхати десь, да? Так що адресую це синоптикам, що ви є уйобки, блядь. І е, про вас відгуки дуже хуйові, отак, що я можу сказати, блядь. Так, приїхав я вже додому в гараж, почекав там півгодини в Орешківцях. Синоптики всі кажуть, що не буде дощів. В Заліщиках і Чорткові, а дивіться. Гримить, коротше, ну, тут у нас дощ падав, в Колиндянах падав дощ. Тобто, от яка наша держава дебільна, блядь, чи як то сказати, що ніхто не виконує свою справу професіонально. Розумієте? Кожен, блін, халтури, грубо кажучи, блін. Пише, що буде сонце, все супер, виїжджаю, блін, дощ. Як це розуміти? В теперішній час з сучасними технологіями дебілізм. Коротше, сьогодні поїздка не вдалася.